Ніжинський державний університет імені Миколи Гоголя зустрічає особливих гостей. 12 листопада у старовинні стіни славетного закладу прибула поважна делегація із Республіки Польща. Тут для почесних гостей провели фестиваль польської культури. Два гімни, два прапори і дві нації цього дня злилися воєдино. Фестиваль польської культури у НДУ вже став доброю традицією. Святкове дійство присвятили річниці проголошення незалежності Республіки Польща. Ніжинський університет 25 років тісно співпрацює з іноземними друзями. У навчальному закладі студенти освоюють польську мову. У співпраці зі спілкою поляків «Астер» проводять міжнародні конференції. Викладачі університету видали 10 збірок «Поляки в Ніжині». А все це тому, що багатовікова історія міста переплетена із громадянами Польщі. Зокрема, у формуванні Ніжина як адміністративного та культурного центру безпосередньо взяв участь польський король Сигізмунд III. З покоління в покоління поляки сприяли розвитку міста. І до сьогодні зв'язок між двома народами залишається міцним. На знак шани громадянам Польщі, котрі залишили слід у житті Ніжина, делегати консульства спільно з очільником Ніжинського державного університету поклали квіти до пам'ятного знаку на місці католицького кладовища. Також схилили голови біля меморіалу загиблим воїнам України. Як зазначив консул Павел Овод, громадяни їх країни на сьогодні невід'ємна частина нашої держави.
Присутність поляків в Ніжині – це є майже 400 років. Тобто це населення, яке тут вже довгі роки живе, і воно тут розвивало місто, працювало на нього і далі працює. І так як ми побували на меморіалі, де віддали честь і пошану захисникам, які загинули з Ніжина. Там серед них і також є люди польського походження, які були громадянами України. Тобто ми про це пам'ятаємо, і ця історія є для нас дуже важлива, що присутність поляків в Ніжині, так як греків чи азербайджанців, чи інших нацменшин, вона вписується в розвиток Ніжина і в розвиток України.
У ході візиту делегатам із Польщі також презентували цікаві місця Ніжина, зокрема музей поштової станції, культурний маршрут як підсумок зустрічі.